Ламікон обирай, скажи грибку прощавай. Спонсор показу Фармак.
Ми вітання, шановні друзі, на хвилях Радіо НВ, а також на нашій YouTube-платформі. Мене звати Василь Пехньо, і далі запрошую вас до бесіди, до прослуховування її перегляду із військовим експертом, полковником запасу Збройних сил Сергієм Грабським. Будемо говорити про ситуацію на фронтах і поза ними. Пане Сергію, мої вітання вам.
Вітаю.
Давайте ми розпочнемо із того, що е, впродовж цієї ночі, що минула, були зафіксовані удари по Новочеркаській ГРЕС, або ДРЕС, правильніше, у Ростовській області. Це енергетичний об'єкт на території Російської Федерації, який один із найбільших саме там, у Ростовській області. Ну, вочевидь, багато хто сприймає це як відповідь за те, що Росія задавала, намагалася погасити, так би мовити, нашу електрику, наше світло, і вже лунають такі коментарі, мовляв, оцю гру можна грати вдвох. А в мене до вас, власне, таке військове питання. А, а чи воно виправдано, ось саме такі удари, якщо є далекобійні дрони? Чи краще шукати аеродроми з авіацією або що, або що, або що? Тому що саме про це, до речі, минулого тижня писав австрійський аналітик Том Купер, який казав, не розумію, для чого Україна завдає ударів по енергетичних об'єктах. Ну, він ще й писав про ен пе зе. Е, мовляв, краще шукати їхні Су тридцять чотири, Су тридцять п'ять, стратегічну авіацію і так далі.
Ну, ви знаєте, скажімо так, війна – це не справа подібна для, до дворової бійки, коли на удар відповідають ударом. А війна – це все ж таки справа стратегічна, і вона полягає в тому, щоб завдати противнику найбільшої шкоди. І тут я не можу погодитися з паном Купером, тому що намагання е, знайти кожний окремий літак або там дістати кожну окрему машину, а воно може і має сенс на тактичному рівні, але якщо ми говоримо про стратегічний рівень, то, вибачте, чи не більш доцільно було б і більш ефективно нейтралізувати взагалі можливість противника вести війну, незважаючи на те, яка кількість озброєння і бойової техніки в нього є. І в зв'язку з тим, ну, є абсолютно логічним, на мою думку, нанесення ударів саме по об'єктам критичної інфраструктури, що, власне, робив і противник. А просто рівень вразливості наших об'єктів і рівень вразливості об'єктів противника, противника він трошки різний. Про що мова йдеться? Про те, що ми все ж таки спираємося на безумовну підтримку наших союзників, і ми можемо відновлювати ці об'єкти і відновлювати їх досить швидко, як ми з вами це спостерігали навіть протягом минулого тижня. У противника таких можливостей немає. Відновити а, пошкоджене обладнання нафтопереробних комбінатів а, надзвичайно складно. І не маючи західних технологій, часто, часто просто неможливо.
Що стосується, тому знищувати такі об'єкти є стратегічною необхідністю і однією з найважливіших завдань наших сил оборони. Ну, при, приведу найпростіший приклад. Якщо ми знищили, наприклад, нанесли удар по Новокуйбишевському нафтопереробному комбінату, який випускає найбільшу кількість авіаційного пального для Росії, то логічно собі припустити, що це зменшить можливості противника по здійсненню вильотів. А ми вже з вами бачимо, що удари наносяться в наступному алгоритмі. Літаки злітають з-під Мурманська, виходять на акваторію Каспійського моря, наносять удари, повертаються. Наносять удар – це вже фінал, а для цього треба долетіти. Долетіти, відповідно, треба мати відповідну кількість пального. Тому е, я не сприймаю як е, доцільне зауваження пана Купера, що необхідно знищувати тільки виключно якісь військові об'єкти на території Російської Федерації. І ми будемо знищувати об'єкти критичної інфраструктури. Що стосується енергозабезпечуючих підприємств, то приблизно така ж сама ситуація. Любе, любе підприємство, люба, вибачте, казарма, вона потребує електроенергії. Любий військовий завод потребує електроенергії для того, щоб відновлювати техніку, створювати техніку. Тому нейтралізація таких об'єктів так само є пріоритетною задачею для наших сил оборони, і для них, для нас вона є навіть більш важливою, тому що ми знаємо, що ці об'єкти противника є надзвичайно уразливими. Тому їх знищення є просто суворою необхідністю і маючи такі асиметричні засоби впливу, на жаль, ми не маємо таких ракет, як має Росія, я кажу про «Калібр», про «Іскандер» і решта, ми можемо наносити удари по тих об'єктах, які знаходяться в зоні нашого ураження або які можуть бути уражені. Що ми, власне, і робимо на сьогоднішній день, завдаючи дошкульної шкоди нашому противнику.
Ну, от, власне, якраз питання і полягало, ви трішечки на нього вже відповіли, а чи цим можна вплинути так суттєво на воєнну машину, тому що щодо нас, противнику цього не вдалося зробити. Чому тоді нас будуть шанси, наприклад, так? Тому що за ними не стоїть Європа, скажімо, Євроатлантика, включно з Японією, Австралією і так далі.
А, ну, абсолютно. Я сказав так, що вони критично, Росія як сировинна країна критично залежить від технологій, які вона сама не має в своїй доступності, і тому вона залежить від того, що їй надаються західними або східними, якщо ми говоримо про Японію, партнерами. В зв'язку з тим, що Росія вже давно знаходиться під санкціями, я завжди зауважував, що санкції працюють. Санкції не дають можливості Росії розвиватися і обмежують її можливості, можливості щодо ведення бойових дій, як би ми цього не хотіли. Ну, наприклад, самий простий варіант. Росія має замкнутий цикл технологій по випуску ракет.
Але обмеження поставок імпортного обладнання зменшує кількість тих ракет, які можуть бути зроблені в Російській Федерації. А коли ми говоримо про нанесення ударів по нафтопереробним комбінатам або по іншим енергетичним об'єктам, ну тут, знаєте, найяскравіший приклад є Новолуський ен пе зе. Чому це важливо? Тому що це є експортне підприємство, яке забезпечує поставки нафтопродуктів в інші країни, і це ще джерело надходження валютних резервів, за які Росія може закупляти через треті, четверті країни, використовуючи різні прокладки, обладнання і бойову техніку. Ми не кажемо, що не бойову техніку, вибачте, обладнання та високотехнологічні вироби. Ми не кажемо, що Росія повністю відрізана від того, але внаслідок санкцій і внаслідок наших ударів можливості Росії як заробляти гроші, так і продукувати озброєння об'єктивно зменшуються. І це вже не військова справа, але самі розумієте, неможливо дати оцінку того, що відбувається, не маючи можливості відслідковувати паралельні, паралельні напрямки. І ну, приклад був в мене тільки за січень місяць, коли внаслідок ударів по нафтопереробним заводам потужностям нам вдалося знизити експорт бензина на тридцять сім і експорт дизпалива на двадцять три відсотки. І давайте не забувати, Росія зараз змушена розподіляти то, то, те дизпаливо і той бензин для потреб війни і сільського господарства. Тобто таким чином ми наносимо удар по економічній потужності цієї країни, що є виключно важливим з точки зору стратегії ведення війни.
Пане Сергію, інші ураження, які відбувалися теж ну, вчора, фактично з позавчора на вчора, це робота військово-морських сил і авіації нашої по нанесенню ударів, завданню ударів по російських об'єктах в Севастополі. Повідомлялося, що центр зв'язку Чорноморського флоту було уражено, і ми вже бачили супутникові знімки дуже точно, просто ідеально, як в п'ятикопійчану монету влучили це в цю будівлю. І два великі десантні кораблі – це Ямал і Азов. Ну, там є, звісно, питання в осінтерів, які вже потім подивилися супутникові знімки, чи насправді В Д К Ямал був уражений, чи там трішечки промахнулася ракета. Тим не менше, офіційно у нас заявлено про те, що два великі десантні кораблі російські уражено. Загалом, я підрахував, їх було тринадцять на початку повномасштабного вторгнення. Це включно із шістьма, які були переведені з складу Балтійського і Північного флоту до, додатково до Чорноморського флоту. Тобто тринадцять великих десантних кораблів. Зараз незайманих, неушкоджених сто відсотків залишилося шість. Ось такі от ВДКшні можливості росіян зменшуються. Зрозуміло, ворог їх зараз не використовує для десанту. Переважно це все відбувається для логістики, для перевезення чогось до півострова Крим, або що, або що, або що. Ем, але доводиться чути зараз ось такі думки, що ну, насправді ось це ураження, воно теж е, є частиною шахової партії, яку, яке грає наше керівництво, для того, щоб зменшити можливості росіян по висадці десанту, тому що такий варіант от щодо висадки десанту взагалі не розглядається вже неймовірним і повністю варто відкидати в контексті того, що останнім часом ми все більше і більше чуємо намірів або таких попереджень про дестабілізацію ситуації у Молдові, а якщо дестабілізувати Молдову, то от вам і знову спроби для зіркового часу великих десантних кораблів Російської Федерації. Це має сенс, такі думки?
Ну, мають вони, ну, просто, скажімо так, як казав мій е, викладач в академії, він е, ці думки частково розкривають зміст цієї теми. А чому? Тому що, е, знаєте, дуже просто можна порахувати, один корабель несе на собі десь приблизно танкову роту і двісті двадцять п'ять чоловік особового складу, півбатальйону. Тобто, фактично, навіть якщо ми уявімо собі, що противник напружив всі свої можливості, на сьогоднішній день він може тими кораблями перевести три батальйони, тобто навіть не бригада. Тобто говорити про можливість здійснення операцій на морі, десантних операцій на морі на сьогоднішній день немає жодного сенсу, тому що противник не має можливості цього зробити, маючи дуже обмежену кількість кораблів. Мало того, ми показуємо, що ми можемо знищувати ті кораблі на великій відстані, але давайте не забувати, чому противник не виходить за траверс миса Ай-Тодор. Тому що ракет, той самий крейсер «Москва» був знищений українськими ракетами. І ті українські ракети нікуди не ділися. То, що ми не наносимо ними удари, не означає, що їх в нас нема. Тому ми стовідсотково виключаємо можливість проведення будь-яких десантних операцій, це в першому наближенні. А потім ви сказали таку дуже цікаву фразу, що вони там щось перевозили. Так ось вони не щось перевозили. І е, вони не просто так використовуються для тих логістичного забезпечення, тому що на цих кораблях здійснюється перевезення елементів ракет «Салют». О, вибачте, калібр, калібр, калібр. Е, і ці ракети, ну давайте згадаємо, коли вони взагалі використовувалися. Досить давно. І е, таким чином ми говоримо про ще одне е, слабке місце Російської Федерації, а саме е, можливості забезпечення пусків цих е, ракет «Калібр» з морських майданчиків запуску. Таким чином ми ще додатково зменшили вірогідність того, що противник матиме можливості, можливості забезпечувати польоти своїх ракет, тобто пуски їх по українській території. І це так звана, ну, паралельна задача, яку ми виконали, тому що це надзвичайно важливе обладнання, щоб його допустити до перевезення Кримським мостом. Самі розумієте, це статичні об'єкти, маючи певну інформацію про переміщення таких об'єктів, ми можемо наносити удари, а ми таку інформацію маємо.
Таким чином, ми зменшуємо не тільки десантні можливості, а ми зменшуємо ще ударні можливості і, абсолютно правильно ви відмітили, логістичні можливості противника щодо перекидання додаткових підрозділів, до перекидання додаткового об'єму озброєння, бойової техніки. Тому що, повторюся ще раз, танкова рота може переміщена бути одним рейсом такого корабля. Тобто три танкові роти – це фактично батальйон. І ми серйозно зменшуємо можливості противника щодо перекидання таких важливих елементів ударних сил та засобів Російської Федерації. Тобто це така, знаєте, розгорнута стратегія по винищенню військових можливостей Російської Федерації на території тимчасово окупованого Криму.
І нагадую, що ми спілкуємося з Сергієм Грабським, військовим експертом та полковником запасу, про ті події, які, і не лише події, але й міркування, судження, факти, які мають значення для війни. Намагаємося трактувати їх за допомогою пана Сергія і намагатися зрозуміти, що воно таке. Отже, ще одним таким фактом, який певним чином збурхав суспільство цими вихідними, стала заява очільника, командувача сухопутних військ генерала-лейтенанта Павлюка, котрий сказав, що противник до літа точно підготує більше ста тисяч такого особового складу для ударної групи. Ну, точно підготує, це, це вже моє таке трактування. Він говорив, Павлюк, про те, що будемо намагатися, наше, наше військо буде намагатися всіляко втягнути ці російські війська раніше до боїв, раніше літа, щоб вони не були такими готовими, як, як очікується, щоб вони розпорошили свої ці ресурси, але при цьому не варто виключати і варіанту того, що ударний кулак на них може створитися. Більше ста тисяч. По деяких там ресурсах, джерелах, оцінках проходила і думка, що це може бути і до трьохсот тисяч російського війська. Ну, це дуже велика, насправді, така вилка від ста до трьохсот тисяч. Але тим не менше, це, це багато. І, і ось це багато. Як ви думаєте, росіяни можуть застосувати поза лінією бойового зіткнення нинішньої? Ну, наприклад, спробувати інші напрямки?
Ну, технічно можуть. Технічно можуть, але а, якщо ми говоримо про часові параметри, ну, у них дуже мало часу для того, щоб створити таке угрупування і нанести удар поза лініями бойового зіткнення. Якщо ми говоримо дійсно про початок літа, тому що це фактично два місяці. За два місяці вони вже не встигають нічого зробити. Чи можуть вони накопичити такі ресурси? Так, безумовно, можуть. Середній темп накопичення, як ми спостерігаємо, складає приблизно п'ятнадцять-двадцять тисяч. Ну, це, знаєте, це баланс, коли ми говоримо про втрати противника і можливість перекриття тих втрат, накопичення ресурсів і так далі, тому подібне. Зараз, в принципі, не відбувається таких от масштабних бойових дій, які потребують, ну, колосальної витрати ресурсів, в тому числі людських. Тому е, так, вони абсолютно можуть підготувати таке ударне угрупування. Чи буде воно діяти на інших ділянках фронту?
Ну, важко сказати, хоча, знаєте, для мене така вірогідність не є нульовою, тому що якщо ми говоримо не про два-три місяці, а про більш такі, більший період часу, то, звісно, вони можуть щось таке придумати, але ми це будемо бачити. І, звісно, маючи можливість наносити удари по об'єктах противника в Криму, то логічно припустити, що це буде відбуватися в Білгородській, Курській, Брянській областях. Скрити накопичення таких ресурсів неможливо, і ми будемо знати про це заздалегідь. Відповідно до цього будуть і вживатися певні заходи. Щодо того, що ми можемо розпорошувати дії противника, ну, у нас є яскравий приклад рейду наших союзників, російських добровольців на територію Білгородської області, яке фактично зірвало наступ противника на Куп'янському напрямку. Давайте не забувати, що противник...
А ви вже оцінюєте як такі, що зірвали його наступ?
Ну, на сьогоднішній день можна говорити так, тому що цей наступ мав відбуватися ще як мінімум два-три тижні тому. тому. Противник мав достатньо серйозні ресурси для того, щоб здійснювати такі наступальні дії. Ну і логічно припустити, що такими диверсійними діями, диверсія тут не вчинення якихось там актів саботажу або диверсії, а це відволікаючі дії, саме так вони перекладаються, диверсійними діями Руського добровольчого корпусу, Легіону Свободна Росія, там, Сибірського батальйону ічкерійських повстанців. Ми говоримо про те, що противник змушений був перекинути частину сил та засобів для того, щоб нейтралізувати цю загрозу. А таким чином, перефразовуючи слова генерала Павлюка, ми будемо задіювати стандартні і нестандартні методи впливу для того, щоб противник не мав можливості накопичити відповідні ресурси. І, знаєте, є така тактика розмазування вздовж лінії бойового зіткнення угрупувань противника, і ми це можемо робити. І ми будемо це робити. Але підсумовуючи, так, щоб було чітко зрозуміло, чи можуть накопити вони? Так, безумовно. А чи можуть спробувати вони нанести удар протягом двох-трьох місяців? Маю великі сумніви щодо цього. А чи будемо ми тому протистояти в межі, в межах наших можливостей? Так, абсолютно.
Ми вже робимо це, фактично, так протистоїмо.
Ми вже це
Я пригадую, просто місяць тому в мене було інтерв'ю тут якраз на, на хвилях ен ве із генералом Бен Ходжесом на річницю другої, річни, на другу річницю повномасштабного вторгнення. Він якраз і говорив, що зараз величезною проблемою насправді для генштабів, ну і більшій кількості, більшій мірі для Росії, тому що вона покладається на кількість, є якраз от як же зробити так, щоб зібрати угруповання і не, ну, не, не запалити, тобто, <laughs> грубо кажучи, його, як зробити це все непоміченим, і що зараз це все стає фактично що неможливим, як новий дуже, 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 дуже серйозний виклик для війни, який е, навіть ну, цивільним населенням, яке дивиться на війну і думає, що можна зібрати це, воно не виглядає як таке очевидна і дуже серйозна проблема, а для військових командирів це більш ніж серйозна проблема.
Це абсолютно серйозна проблема, тому що, знаєте, я завжди казав, от мене питали, чому ви були таким категоричним противником того, що противник розв'яже таку широкомасштабну агресію саме в тому форматі, в якому вона відбулася. Тому що, я кажу, ми не бачили накопичення відповідних ресурсів, які могли свідчити про готовність противника проводити такі операції. Їх просто не було. Не було такої кількості запасів пального, не було кількості запасів озброєння, не було запасів боєприпасів, не, не, не розгорталася навіть система медичного забезпечення. Тобто, знаєте, ну про це можна дуже довго говорити і окремо по кожному напрямку, але ну, неможливо приховати тисячі і тисячі тонн боєприпасів, десятки тисяч тонн пального. Неможливо приховати переміщення військ. Ну, кінець кінцем навіть, скажімо так, інфра, інфрачервона активність буде видимою, навіть якщо задіяти якісь унікальні методи маскування техніки, тому що техніка має переміщуватися, техніка має зосереджуватися в певних місцях. Ну і попробуйте просто поставити десь а, і сховати в межах навіть області тисячу танків. Це досить складна задача для тих, хто намагається створити такий скритий ударний кулак. На біду Росії вони не мають можливості здійснювати мобільні перекидання, вони цього не вміють, вони залежать від залізниці, а залізниця має дуже жорсткі обмеження щодо перепускної перевозної здатності. Тому можна з такою певною долею категоричності навіть говорити про те, що ми будемо знати про накопичення противника. Мало того, ми постійно і невпинно ведемо моніторинг ситуації на кордонах, починаючи від Малоріти, тобто від Білорусі, і закінчуючи Уразово і Валуйками. Це вже Білгородська область, де противник має, до речі, логістичну базу, з якої забезпечується постачання озброєння і бойової техніки для військ, що оперують на Куп'янському, Сватівському і Кремінському напрямку.
Пан Сергій, тоді на сам кінець. Ви кажете, оцінюєте, що, в принципі, вдалося зірвати, принаймні на нинішній час, наступ противника на Куп'янському напрямку, на Авдіївському теж, начебто, лінія фронту вирівнюється, ну, противник досяг того, чого прагнув, але це не є неочікувано, несподіваною ситуацією, в принципі, це все було прогнозовано. І тепер третій напрямок, якому суттєво покращуються результати ворога, це Бахмутський. Вони вже фактично, навіть от спільнота Deep State зазначає, що вже вони фактично підступаються менше як за кілометр до адміністративних меж Часів Яру. Це наступна точка активна, активних бойових дій буде?
Ви знаєте, тут важко оцінити з оперативної точки зору, тому що противник, до речі, на Авдіївському напрямку так само ситуація залишається дуже складною. Знов-таки, я цитую Deep State, це не мої слова, противник зараз використовує так званий вундерваффе, тобто вони використовують ті керовані авіабомби, проти яких, ну, ми фактично нічого протиставити не можемо. Наша критична обмеженість у силах та засобах протиповітряної оборони, і ви пам'ятаєте, коли я ще піднімав питання щодо необхідності посилення нашого авіаційного угрупування ще влітку, якщо я не помиляюся, ми з вами про це говорили, або на початку осені, щодо протидії противнику. Ми зараз пожинаємо плоди того, що, що було абсолютно очікувано. Противник методом бульдозерної тактики продовжує вести наступальні дії обмеженого тактичного характеру, але це все ж таки наступальні дії і на Бахмутському, і на Авдіївському напрямках. І ситуація, до речі, в районі Роботиного так само залишається надзвичайно складною. Але це максимум, на що вони спроможні на сьогоднішній день. Ми не є просто такими сторонніми спостерігачами, дивлячись, як противник просувається. Ми наносимо удари і мінімізуємо можливості противника щодо просування. Але таке просування існує на сьогоднішній день. Противник, маючи перевагу в кількості військ, в можливості застосування нестандартних видів ударних засобів, керованих авіабомб, на сьогоднішній день здійснює просування вглиб нашої території тактичними параметрами, скажімо так, обмежено. Тому так, ми говорили п'ять-шість кілометрів, зараз абсолютно правильно, вже біля кілометра до Часів Яру. Бої так само точаться, якщо ми говоримо про Авдіївський напрямок, на інших напрямках, в районі Бердичів, в самому селі. Тому ситуація надзвичайно складною. Противник в міру своїх можливостей буде і надалі намагатися просунутися, створивши максимальні переваги для себе для подальших дій, які він розглядає вже в контексті оперативних дій, тобто дій по глибокому охопленню наших військ, прориву фронту і так далі, тому подібне. Тому ситуація зараз не просто складна, вона є надзвичайно складною. І незважаючи на те, що це тактичні переваги противника, у майбутньому це, на думку противника, може перерости у досить серйозні оперативні переваги.
Тому поставимо крапку. Дякую вам, що долучилися до нашого ефіру. Це був Сергій Грабський, військовий експерт, полковник запасу. Мене звати Василь Пехньо. Залишайтеся, друзі, з нами.
Підписуйся на канал Радіо ен ве ось тут.